Слава Ісусу Христу, друзі! Хотів би поділитись з вами думкою. Саме більше мені подобається е, церква, місія Слово Боже, яка вчить і дає правильні бачення ставати учнями Ісуса Христа. І сам Ісус Христос сказав, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Тобто, коли ми хрестимось, то ми стаємо учнями Ісуса Христа, які і бережемо Слово Боже, і також доносимо Слово Боже людям. І дуже велика проблема в современних церквах, що є багато людей, які хрестяться, але не стають учнями Ісуса Христа, не виконують волі Божої. І якраз іменно така проблема, вона є, бачимо, проблемою в наш час, де було також проголошено е, йти війною на Україну, було зібрано е, також е, різних конфесій е, священники, і які е, дали добро, які кропили руських солдат, е, освіщали, благословляли на війну. І ми повинні всі розуміти, що такі, такі іменно служителі, іменно які не виконують волі Божої, не бережуть слова, тому що Ісус Христос говорив, що розв'яжете на землі, те буде розв'язано і на небі. І також Ісус Христос говорив, що коли хто положе душу свою за ближнього свого, той матиме життя, успадкує життя вічне. І тут я розумію, що цим священникам треба було того не дозволити. Треба було загинути. Я б ліпше загинув, щоб я дав дозвіл і благословіння на, на війну. Такого б не було. Могло б все набагато, багато помінятися. Сам Ісус Христос, Він попереджав, що не слухайте земних царів. Земних також ми маємо в сьогоднішній час, що слухають земних царів, які не мають нічого спільного з Духом Божим. Тому є такі проблеми. Треба ставати учнями Ісуса Христа, брати відповідальність за Слово Боже, тому що кожна людина, вона є храм Духа Божого Святого, і для Господа Бога кожна дитина, вона важлива в цьому світі і в життю. Тому хай Бог береже, благословляє всіх, щоб Також наповняйтесь духовними хлібами, наповнятись треба розуміти Слово Боже, щоб також святити, виконувати все правильні дії під дією Духа Святого. Хай Бог благословить, береже всіх на тому місці, нехай любов Христа, нехай Господь Ісус Христос йде попереду, справа, зліва і веде кожного до благословенної дороги. А благословенна дорога, ми знаємо, це стати свідком Слова Божого і бути цим світлом для світу, щоб був мир і також благословення і в наших сім'ях, і в наших родинах, і також в державах. Хай Господь Бог береже, благословляє, йти по дорозі благословенний. Всім миру Божого, любові Христової.